Привіт! Мене звати Богдан, вітаю вас в своїй маленькій майстерні в підвалі. Сьогодні до вашої уваги пропоную третє відео, присвячене Великодним святам і писанкам, як постійному атрибуту цих свят, невід'ємному атрибуту цих свят і підставкам для писанок. Сьогодні буде підставка рамочка, отака підставка рамочка з вставкою, з прозорою вставкою всередині для самої писанки. Це перша відмінність цього проекту, що це буде не просто підставка, це така рамочка, а друга це те, що більшість роботи буде виконана ручним інструментом. От. Що, запрошую до перегляду. От. Для тої рамки є такі гарні дві дощинки дубові. Зараз я їх приведу в порядок, щоб вони були одної товщини. Я для цього використовую такий простий спосіб, це я їх переставляю отак от, одна відносно одної і дивлюся, де воно що хоче, і там. Наразі оця вища, ця нижча цього боку. І тоді простругую їх отак от дві вкупі. Трошки парафіну. І вперед. О, тепер воно більш-менш. От. Все. Так однакові. Ну і по товщині я простругав тим же способом. Спочатку так, потім так. Чим міцніше буде сусло триматися до стола, тим буде точніше різати. У нас має бути сторона 10 сантиметрів. Ну от, чотири сторони вже рамочки випилені. Зараз їх підправлю трошки рубанком і вперед.
Ну, от, сама рамка вже підігнана більш-менш нормально. Ну, зараз поставлю її клеїтися. Сам займуся оргшклом, сверлінням і поліруванням країв. Значить, оскільки ззовні вилізший клей буде легше почистити, ніж зсередини, то зсередини я проклею скотчем малярним. Клеїти буду на клей-момент. От. Він мене свого часу отак от, так, свого часу виручив дуже гарно колись на одному замовленні. Ще років 20 тому я з ним познайомився. Да, звучить так цікаво, 20 років тому. От. І з того часу я щось не бачу потреби переходити на інші клеї. Я вже напробувався сверлити оргшкло і акрил різними способами. Наразі, ну, до сьогоднішнього дня найкраще це було ступінчате сверло з водою. А сьогодні мені на ринку ті, хто займається сверлінням шкла і акрилу і так далі, порадили отаку коронку алмазну з водою. Ну що, попробуємо, як воно. Якщо обороти на дрелі в мене кнопкою не фіксуються, тільки максимум. Тому буду пробувати іншим таким способом, менш надійним. От, клей вже трошки прихопився, його можна легко зняти, щоб він не розтікався, не розмазувався. Ну і тепер поліруємо. Поліруємо грані цього оргшкла. Краще з водичкою. Чіткої такої рівної грані мені не потрібно, тому я під час шліфування нахиляю цей вперед-назад, щоб отримати таку злегка півкруглу.
То була 400, а тепер тисячна. Ще 2000 і паста в мене на кусочку ДВП. Алмазна паста. Ось так от її розпуцувати гарно. Так, знаємо всі ми можливість і здатність епоксидки залазити туди, куди її не просять, тому я щільно це все обмотав скотчем малярним. От. Зрізаються всі. Тут так само от зробив. Тільки для самої склейки, ну і з другої сторони лишив місце. Ну і зараз я це все склею. Сьогодні на ринку натрапив на отаку епоксидку. Вона суттєво дешевша за аналоги. Тобто, якщо я до цього брав епоксидку 5 мл за 36 гривень, за 46 гривень, то сьогодні взяв 25 мл за 65 гривень. Ну, подивимося, що то, як воно дається в роботі. От, такий собі лайфхак. Ви знаєте, що одне твердіше, друге рідкіше, і видавлюються вони нерівномірно. Тому самі оці штуки краще розкусити і видушувати поокремо. І тарам! Тарарам, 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 тарарам. Теж важливо, щоб знизу не приклеївся цей скотч, щоб потім не вирізблював звідти. От. Ну, отак от. Лишаємо то все сохнути, йдемо пити чай і відмивати руки від епоксидки. Натирати рамку буду такою штукою для підлоги. Це є віск розведений. Вона гарно сохне, дає дуже гарну, приємну поверхню.